Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий старий балкон, який ми будемо демонтувати. Замовлена була зовнішня обшивка сайдингом. Ми бачимо, це горизонтальний варіант обшивки, матеріал йде пластик. Конструкції були замовлені В Д С триста, ми називаємо даний профіль, це звичайний шістдесят міліметрів, три повітряні камери, склопакет однокамерний. Бачимо, вже ми виконали зовнішню обшивку горизонтальним сайдингом, встановили металеві відливи та встановили, закріпили конструкції. Ось так оце кутовий з'єднувач, балкон у нас П-подібний, зліва справа буде заповнення сендвіч, на фасадній частині три секції, центральна поворотна відкидна. Це вже відбувається процес продування монтажної піни та гідроізоляції металевого козирька та бокових нещільників були, та регулювання стулки перед здачею виконання вже для клієнта. І вже виконані всі замовлені роботи, внутрішніх робіт у нас не було замовлено. Встановили москітну сітку на відкривання і показуємо закінчений вже процес, встановлені підвіконники по бокам. Клієнту залишиться закрити лише монтажну піну по бокам та зверху і облаштувати підлогу та парапет. Зараз покажемо вид ззовні. Ось такий балкон у нас.